Всім привіт, здоровенькі були. У нас сніданок сьогодні з видом на Босфор. Ну і на мінарети. Краса. Прохолодно трохи зранку, вітерець якийсь подуває. Але ми стараємося хоч щось поїсти. Хоча щось не дуже дається. Ми тут <clears throat> їмо. Дивіться, тут побачили, також хтось має свій садик. Помідорки мають, розмарин, м'ята, редиска, цибулька. А там перчик у них є, лимончик. Хтось дивиться за цим. Зелене гарне. До нас прилетіли гості. Стражі цього місця. Три є навіть. Напевне, голодні. Ну, щось ніхто нічого їм не дає. Вони чекають, мовчуть, не кричать. Це не ворони, це як вони називаються?
Сороки.
Це не сороки, це такі якісь круки, чи як вони. Чорні з білим, чорні з сірим. Марія взяла білети онлайн, і ми йдемо у собор Агія Софія. Зараз воно вже мечеть. Колись було православним собором Святої Софії. Тепер ми йдемо зранку туди. Поодягалися в довгі плаття з шарфами. А кицюльки, дивіться, які чорна, рижа. Ах, яка гарнюня, як тигр. Зранку народу ще нема, у нас яка 9 година десь. Ми будемо перші, щоб менше народу, більше кислороду. Такий вітерець уже трохи подуває, осінній, добрий. Сюди не дуже дозволяється їхати любому виду транспорту, тільки ті транспорти, які привозять продукти, які привозять туристів. Треба мати пропуск, щоб сюди заїхати у ці вулиці тут навкруги нас. Людей ще нема у цих столовах, цих ресторанах кольорових, гарних. Люди снідають. Ми гарно поснідали, я з'їла 4 фіги. У них тут фіги такі смачні, такі медові. Інжир, інжир по-нашому.
Покажу вам трохи Стамбула, поки нема людей. Вчора було людно, як ми вийшли. Сьогодні тихо. Гроші міняти ось таких екшенджах, навіть паспорта не треба. Євро 45, лір 47 на продаж, а долар 41 з копійками продають. Ну і як же без киті? Все має бути під наглядом. Дивіться, яке тут взуття є інтересне, ткане. Тапочки і сапожки, сумочки. Ми на місці, нам тут буквально 300 метрів до цієї мечеті. Народу тихо ша. Отак ми любимо гуляти. Поки екскурсій нема, всі сплять, хто снідає. Вчора тут невозможно було пройти. Хоча вже, дивіться, екскурсії ходять вже, бачите, групами. Йдемо ми. Зараз будемо бачити цю красу. Бути тут і не побачити, ну, це неправильно. Тим більше, що живемо тут під боком. Якусь картоплю продають, таку начинену, накладають щось там у середину. Ну і гарбузи тут, які я вам вже показувала. Не з'їли, сидять. І холодильника не треба. Дрес-код серйозний. Маша має розріз трохи з боку на платі, зав'язала резинкою. Вони самі зав'язують. Ось такий коридор вузький, слизький, камінь під ногами. Піднімаємося трохи догори, догори. Пройшла через рамку, забула витягнути телефон, рамка запікала. Господи, сама налякалася. Думаю, що це у мене вже пікає. Телефон у кишені. Стіни старі і грубі.
І попадаєш зразу ось у таку залу. Маша, ти взяла, щоб щось ти розказувала? Нічого не дала? Нічого не пропонувала? Можна до групи якоїсь приєднатися і слухати, що люди говорять. Котики і тут є. Йдемо подивимось, що тут всередині, що тут внизу. Малюнки вже постиралися на горі. Щось не реставрують. Пора би вже.
Quants anys tenia? 7500 anys.
Тут від давності аж підлога прогнулася. Не є рівна, на середині отак є заглиблення вже. З голими ногами не можна не тільки жінкам, але й чоловікам. Також дають спідницю, щоб в шортах не заходили. І тут прогнулася, бачите, підлога. Камінь сів, потріскав. Оцими знаками арабськими позакривали нашу мозаїку, нашу ліпнину, ніби православну. Значить, другий поверх — це є музей. Люди ходять, платять гроші. А в минулому році закрили перший поверх. Ердоган закрив перший поверх, зробив мечеть, і місцеві ходять сюди молитися. А раз турки не є православні, а мусульмани, вони не можуть молитися до ікон. Тому ікони всі, що тут збереглися, всі закриті. Тому це все замальовано, де залишилася фреска, то видно кусочками, а все решта покрили цією жовтою краскою, щоб не молилися Людям, богам. Понакладали отакі, бачите, круглі оці надписи свої арабські. Зазнав цей бідний собор, зазнав. Все, ми на exit. Недовго ми тут були. Виходимо. Дивіться, вчора ми не замітили, проходили повз, а сьогодні звернули увагу. Автомати, кидаєш копійку любої країни. Євро 1, 2, скільки там різні ці номіналом різним. І звідти сипеться їжа для котиків. Бачите, навіть так придумали тут. Воно на сонячній батареї, так що котики тут голодні не ходять. Наступна зупинка сьогодні – Блакитна мечеть. Сюди вхід безкоштовний, але дрес-код не знаю, чи потрібен. Бачу, що всі йдуть. Потрібен? Значить, там все дають, тому що десь люди ходять не підготовлені. Значить, там дають фустку, спідницю. На території є краники, де тут сідають люди, миють руки, ноги, вмиваються і йдуть молитися. Ми йдемо всередину. Ну як же без котиків? І тут їх годують, і їсточки їм дають. Так само сюди в мечеті, як не маєте спідниці, вам дадуть, як не маєте фустка, вам дадуть. Вузький сюди якийсь прохід такий. Взуваються. Усі так усі. Взуття можна залишити, можна нести з собою, якщо ви ненадовго. Темне освітлення тут.
Ви знаєте, все добре, все гарно, але так пахне панчохами, носками, що довго там затриматися неможливо. Подивилися, пробігли і вийшли назад. Безкоштовний вхід. У мечеть Агія Софії вхід платний. Скільки, Маша, ми платили?
Я заплатила 32, бо я зробила без очі.
32 за двох?
За одну.
32 долари, ні, 32 євро з людини. А тут безкоштовно. Дивно. Може, тому що там реставрація потрібна. Навіть дивіться, є щось і по-нашому розповідають. Про іслам. Людей багато. Я думала, ми лише одні такі, які ще тут не були. Сьогодні на обід у мене рибний суп. Марія складає мені компанію також. Не захотіла вона їсти щось інше. Мам, ти це і я це. Ну окей. Пізніше, може, щось з'їмо інше. Хоч не дуже хочеться супу, бо жарко, ну, але нічого не поробиш. Дієта. Дають нам ось такі палянички.